Виконуємо номер 127 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння dx змінна. Завдання перше. Сума 7х і m дорівнює сумі 2х і m. Друге. Сума а і х дорівнює різниці 2m і х. Третє. Сума 3х і b дорівнює різниці 9b і х. І четверте. Сума 5p і 2х дорівнює різниці 10а і 3х. Приступаємо до виконання. Х змінна. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни в праву частину. 7х відняти 2х – це буде 5х, m відняти m буде 0, 5х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0. Записуємо відповідь. Завдання друге. Перенесемо доданок зі змінною в ліву частину, без зміни в праву частину. Змінивши знак на протилежний, х додати х – це буде 2х, 2m відняти а маємо в правій частині. Тепер поділимо на 2. Поділити на 2. Записуємо відповідь. 2m відняти а поділено на 2. Завдання третє. Сума 3х і b дорівнює різниці 9b і х. Перенесемо х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а b у праву частину, змінивши знак на протилежний. 3х додати х буде 4х, 9b відняти b буде 8b. І тепер поділимо на 4. Подамо у вигляді ділення рискою дробу і скоротимо на 4. 8 ділимо на 4 буде 2. Отже, х дорівнює 2b. Записуємо відповідь 2b. Рівняння четверте.
Сума 5p і 2х дорівнює різниці 10а і 3х. 2х залишаємо в лівій частині, переносимо мінус 3х, змінивши знак на протилежний. 10а переписали, переносимо 5p, змінивши знак на протилежне. 2х додати 3х буде 5х, а тут винесемо 5 за дужки, будемо мати 2а відняти p в дужках. І тепер поділимо на 5. Поділимо за допомогою риски дробу. І скорочуємо 5 і 5, отримаємо х дорівнює 2а відняти p. І записуємо відповідь. 2а відняти p. Номер 127 із підручника Алгебра 7 та 2.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.